Меня вдохновляет Владимир Владимирович Путин. Он единственный борется за Украину и спасет ее, я уверен.
Иди в жопу, подонок, тварь. Забань его, чтобы я вони этой здесь больше не слышал.
Ось так, без церемоній і пафосу, усе як є, просто і без замилювання очей. Російський журналіст Матвій Ганапольський у прямому радіоефірі закрив рота ватнику з Дніпропетровська. Ведучу київську радіостанцію обурила любов українця до Путіна, який, за словами додзвонювача, виявляється, війною і кров'ю лише рятує українців. Так обурила, що ведучий, може, не по-журналістськи, зате відверто послав палку путінолюба і попросив редакторів більше ніколи не включати ватного абонента в ефір його програми. Про правду без прикрас лише за мить у підсумковому спецкорі. Вітаю вас. Не підрахуй! Центрвиборчком таки призначив у Павлограді другий тур. У міста знову більш як 90 тисяч жителів і шанс на справедливе голосування. Солдати її не бачили, але вона є. Зимову форму рекламують чиновники від Міноборони й обіцяють її на передовій хлопцям. Схуднути заради авто.
Ще трошечки, нам ще 40 тисяч гривень.
У Кіровограді панянки скидають зайву вагу, аби піаром заробити гроші на джип для спецпризначенців в АТО. Павлоград на Дніпропетровщині став найбільш гарячою точкою у виборчих перегонах. ТВК перемогу хотіла віддати колишньому регіоналу. І все нібито через розбіжність у списках виборців. На момент голосування кудись випарувалось кілька тисяч жителів Павлограда. Це з'ясувалося раптово і аж після першого туру. Але формально з'явились підстави другий тур не проводити взагалі. Місто це обурило. Конкурентом колишнього регіонала, якому виборча комісія фактично подарувала перемогу, є боєць АТО, що має всі шанси стати мером. Після гучного скандалу ЦВК таки оголосила другий тур виборців. Про політичну математику Ольга Павловська.
Під стінами мерії вже третю добу мітинг. Обурені жителі вимагають чесних виборів.
Тому що не можна просто так залишати.
После выборов, оказывается, у нас меньше на несколько сот жителей. Но этого не может быть. Это нечестно, это несправедливо.
Мы не за вершину, не за Терехова. Все было честно и все. Только за это, больше ни за что. Чтобы был закон.
В цей час міська виборча комісія підбиває підсумки голосування. Кандидат від опозиційного блоку Анатолій Вершина отримав 34,5% голосів. Кандидат від УКРОПу, поранений боєць АТО Євген Терехов, майже 18. Та чи зустрінуться вони у другому турі? Головне питання.
Кількість виборців Включених до списків виборців 89 890.
До 90 тисяч не вистачає то 41 виборця, то 10, то 110. Між тим на сайті ЦВК вказано 92 тисячі 855 станом на 30 вересня. Чому кількість несподівано скоротилася у день голосування, врешті пояснюють у міському відділі реєстру. Кажуть, виключили зі списку військову частину та колонію, бо ці виборці не прописані в місті, а решту відкоригувало життя.
У нас было 90 тысяч 207, за это время прописались 804, выписались 904, умерли 256. Отняли колонию и воинскую часть, и получилось 89 тысяч 851 человек. Что непонятного?
Між тим голова комісії зачитує вчорашню постанову ЦВК, що рахувати виборців треба саме на день голосування. Юристи обурюються.
Там не вказано, що вона стосується виборів у місті Павлограді. По-друге, ця постанова не має зворотньої сили і не може застосовуватись до виборів, які відбулись 25 жовтня.
Ще до рішення ТВК з'являється реакція президента. У Фейсбуці Петро Порошенко написав, він обурений ситуацією і вважає, що переможця мають визначати виборці, а не чиновники. А міністр внутрішніх справ заявив, вже відкрите кримінальне провадження.
Мы квалифицируем соответствующие действия как нарушение избирательных прав граждан, нарушение закона о местных выборах. Внесли соответствующее ЕРДР и ведем проверку.
А врешті міська комісія Павлограда вирішує другому туру бути 12 за, 5 проти.
Проведення повторного голосування з виборів Павлоградського міського голови. Прошу не хлопати, ми не на концерті.
Голова комісії пояснює позицію. ЦВК офіційно не змінила статус міста.
Числиться, що місто Павлоград віднесено до міст, в яких вибори міського голови проводяться за мажоритарною системою.
Ті, що голосували проти, небагатослівні.
Без коментарів, пожалуйста. Не хочу. Нет, нет.
Без коментарів.
Мы считаем, что это решение принято вопреки действующему закону о местных выборах.
Тепер міська комісія Павлограда очікує на реакцію ЦВК. Між тим кандидат Євген Терехов постанову Центрвиборчкому оскаржує у суді.
Они сегодня назначили, но завтра у них лежит до сих пор решение ЦВК. Они его просто отменяют, и все.
Завтра ОПО-блок будет обжаловать итоги выборов в связи с тем, что было вот это решение ЦВК. И для того, чтобы избежать этих последствий, Евгений подал иск именно на будущее, да, чтобы избежать этих последствий в будущем уже по результатам второго тура.
Люди, що пікетують Павлоградську мерію, вирішили не розходитися, допоки не впевняться. Другий тур призначено остаточно. Ольга Павловська, Ольга Василевська, Юлія Вебер та Олександр Куліш. Спецкор 2+,2.
В Одесі напередодні міськвиборчком офіційно визнав перемогу чинного міського голови Геннадія Труханова. Але провладний кандидат відмовився визнавати поразку на виборах. Олександр Боровик звернувся з позовом до окружного адміністративного суду щодо порушень під час підрахунку голосів. Більше того, зібрав мітинг на свою підтримку. Прийшли близько 200 людей. Приблизно стільки ж фанів зібрав і Геннадій Труханов. За офіційними даними, нинішній очільник Одеси набрав майже 53% голосів виборців. Його найближчий суперник Боровик удвічі менше. В Одеському осередку Комітету виборців України не відкидають можливості того, що другий тур виборів на посаду міського голови Одеси таки відбудеться.
На данном этапе мы не можем окончательно исключать вероятность второго тура, поскольку не истек срок обжалования. Ну и в-третьих, очень высока цена как победы, так и проигрыша. И я, соответственно, думаю, что в ближайшие 2 дня нам покажут, какая из сторон готова применять какие методы, готова ли она мириться с существующим положением вещей.
Ввечері реформи, зранку гроші або навпаки. Посол США в Україні Джефрі Паєт закликав Верховну Раду та уряд тримати курс інтенсивних змін. Це запорука ще більшої підтримки від Сполучених Штатів, сказав дипломат в інтерв'ю спецкору. Він нагадав умови, за які Сполучені Штати готові вже найближчим часом надати Україні третю лінію кредитних гарантій на 1 мільярд доларів. Зокрема, 2 дні тому під час свого візиту в Україну міністр торгівлі США Пенні Пріцкер наголосила, це буде зроблено, але якщо Київ продовжить виконувати умови кредитної програми МВФ та буде боротися з корупцією.
I wanted also to have the opportunity to talk a little bit about the conditions around the loan guarantee, and most importantly, the principle the Prime Minister laid out in his press conference.
Я хотів би сказати про умови надання кредитних гарантій. І найважливішою є принцип, про який сказав на прес-конференції прем'єр-міністр. По суті, він сказав: нема реформ, нема грошей. Ми дуже сподіваємося, що оголошення про надання кредитних гарантій буде свідченням підтримки, але й служитиме стимулом продовжувати жорсткий процес реформ.
And I think essentially what he said is no reform, no money. In that sense, we hope very much that
Вони напали на поліцейського біля нічного клубу на Оболоні, а потім влаштували нічне шоу у відділку. Журналісти спецкору розшукали хлопців, які усю ніч тероризували правоохоронців, і над ранок їх випустило керівництво міліції. Вони не вперше порушують закон і не вперше міліція закриває на їхні дії очі. Подробиці зараз у сюжеті.
Не потрібен? Не чіпайте мене. Зробіть мені рентген, будь ласка. Да не забирайте, зробіть. О! Ай, рука! Вбивають, а!
Під час затримання цей парубок назвався суддею Оболонського суду і вимагав особливого до себе ставлення. Поки поліцейські возили його до лікарів, він наполегливо викликав друзів на допомогу.
Давай быстрее. Потому что понял, тут оборотни в погонах.
О 5-й годині ранку до відділення з'їхались міліцейські високопосадовці, а ще цей чоловік, який назвався Романом, і менше ніж за годину нічного хулігана відпустили. А перед відходом його приятель почав погрожувати поліцейським.
Пізніше з'ясувалось, що порушника звати Михайло Прикащиков, і ніякий він не суддя. Його добре знають в рекламному бізнесі і застерігають мати з ним справу.
Осторожно, кидают на деньги. Перечислил деньги на карточку Приватбанка на имя Приказчикова Михаила Игоревича. Услуги не выполняют.
Його фірма фігурує в кількох десятках судових позовів. На сайті реєстру судових справ знаходимо цей документ. Слідчі СБУ встановили, що бізнес Михайло створив на відмиванні коштів. Фірма встановлена, а особа, на яку її зареєстровано – ні.
Діючи умисно, з метою прикриття незаконної діяльності і з мінімізації податкових зобов'язань, без мети фактичного здійснення фінансово-господарської діяльності, на ім'я підставних осіб з числа громадян України зареєстрували.
Це відео виклали в мережу наприкінці травня цього року. Міліціонери затягують на заправку дорогий японський позашляховик, за кермом Михайло і його приятель Роман. Він виходить подякувати міліціонерам за допомогу і зізнається. Каже, що працює в органах з 2004 року, а коли бачить у оператора камеру, починає нервуватися. На очах у міліціонерів він кілька разів б'є хлопця.
Остановить это!
Заганяє його в машину і починає розбивати автівку. Хлопець викликає міліцію, Роман знімає номер, ламає ручку в автомобілі і тікає.
Все, они уехали, они уехали!
Слідчо-оперативна група приймає у потерпілого заяву. Експерт знімає відбитки рук.
Нам отпечаток такой четкий.
За нашою інформацією, Роману і Михайлу пригода на заправці зійшла із рук. Користувачі інтернету упізнали в хуліганові Романа Цимбала. В міліції ці епізоди не коментують, а головний міліціонер Києва Олександр Терещук обіцяє з'ясувати, чи працює Роман Цимбал у МВС і чому міліціонери вже не вперше відпускають правопорушників. Дмитро Святненко, Геннадій Шульга та Максим Шинкаренко. Спецкор 2+2.
Виправдання ОБСЄ у міжнародній місії називають просто помилкою те, що серед їхніх спостерігачів журналісти викрили російського офіцера головного розвідуправління Росії. У Сєвєродонецьку наші кореспонденти стали свідками того, як один із спостерігачів на підпитку агітував місцевих жителів за «руський мір». Пізніше з'ясувалося, його звуть Максим Удовиченко, і він офіцер російського ГРУ. Цю прикрість, переконують, у місії вже залагодили. Розвідника звільнили за пияцтво, а не за заангажованість. Не знайшли аргументів представники ОБСЄ і на те, чому росіян призначають спостерігачами на війну Росії проти України.
Помилку виправили, і той спостерігач, російський спостерігач, про якого йдеться, він зараз відкликаний.
А може, ви все ж таки передумаєте, прокоментуєте те, що ви побачили?
То я подзвоню, як буде нові думки.
Російське судилище «Як воно є» або «Як зробити Савченко винною у смерті російських журналістів». Відео першого допиту української льотчиці на території Росії тепер у розпорядженні спецкору. Це кількагодинний ролик, де Надію розпитують нібито як свідка. Допит веде слідчий, якого адвокати ув'язненої називають головним фабрикантом справи. Його обличчя у нашому ефірі просто зараз.
25 червня 2014 року, за тиждень після викрадення, готель у Воронежі. Це перший офіційний допит Надії на території Російської Федерації. Слідчий на прізвище Маншин переконує українську льотчицю. Вона лише свідок, тож закінчити допит може у будь-яку хвилину. Але у той момент, розповідає адвокат Надії, комітетник РФ хитрував. Відмовитись від відповіді на питання полонянка не могла.
То, что не попадает в кадр, это то, что в соседней комнате этого двухкомнатного номера находились двое вооруженных охранников. И Надежду не только не выпускали из номера, ей запрещали подходить к окну.
Слідчий вирішує дізнаватися все з того моменту, який сам вважає початком війни, з подій на Майдані.
Мы будем оперировать теми терминами, которые в настоящее время активно используют средства массовой информации. То есть это так называемый правый сектор, это так называемая ныне Национальная гвардия Украины, либо вы как-то их по-другому можете охарактеризовать.
Да, от ви і оперуєте такими термінами. Для мене це народ України. Я не бачила на них якихось, я не чула, щоб вони належали. Це всі були просто народ України, який вийшов на Майдан.
Далі 4 години слідчий намагається в подробицях дізнатися, з ким, де і як проводила час Надія у період із закінчення Революції Гідності до початку воєнних дій на Донбасі.
Мені курить можна?
Да, конечно.
І вже це не дуже схоже на допит свідка. Слідчий тисне, по кілька разів перепитує і наполягає, щоби Савченко називала конкретні імена та назви.
Можете хотя бы примерно, если вы располагаете такой информацией, более точно назвать населенные пункты или территории, где могли находиться вот эти вот артиллерийские, минометные расчеты?
Ні, не можу.
Детально Надія погоджується розповісти лише, як потрапила у полон.
Парадокс попасти в полон до власного народу. Це мене нічого крім сміху не викликало.
Вранці 17 червня минулого року, дізнавшись, що українські бійці потрапили у засідку, розповідає Савченко, вона взяла чужий автомат із міста Щастя на Луганщині разом з сестрою Вірою поїхала у бік селища Металіст. Коли почула постріли, залишила сестру і пішки вирушила шукати лінію зіткнення.
Десь близько 7-ї ми розійшлися, тому що я відвозила поранених, а Надя вже була ув'язана в цей бій.
Спочатку побачила поранених, потім згорілі бойові машини і врешті натрапила на бойовиків.
Я не бачила блокпоста. Ну, тобто по дорозі я спостерігала тільки спочатку підірвану техніку, потім я побачила вже Місце засади порожнє, потім я побачила саму засаду.
Место засады.
Самого блокпоста я не бачила.
Она находилась перед металлистом.
І потім на мене одягнули мішок, я вже нічого не бачила.
Потом что на меня надели мешок, и потом я уже ничего не видел.
І, скоріш за все, мене везли через блокпост Металіста, але мене вже везли на машині народного ополчення, і тому я вже нічого не бачила.
Везли меня на машине народного ополчения,
Російських журналістів, у смерті яких її звинувачують, Надія не лише не бачила, а й почула про це тільки за добу від колег загиблих.
І от вони мені сказали, що ви знаєте, що сьогодні були убиті два русских журналіста.
и они мне сказали, что вы знаете, что были убиты два русских журналиста.
Перший раз, коли я про це почула.
Первый раз, когда я об этом услышал.
Потім мені про це говорили часто.
А вы каким-то образом участвовали в этом обстреле?
У мене не було міномета.
А мы считаем, что Маньшин — это главный фальсификатор в этой истории. Безусловно, заказ ему и команду ему давало его начальство, но исполнителем, тем, кто работал руками, тем, кто писал эти фальшивые документы, был сам Маньшин. Он уже понимал, что Савченко будет главным обвиняемым по этой истории.
Насамкінець слідчий Маньшин дає Надії її мобільний, просить його увімкнути і на камеру розпитує про кожний контакт у телефоні.
Перевірка мобільних телефонів – це законно? Я не возражаю, я поняла.
Я вас прошу просто показать контакты.
С вашего разрешения, да.
Коли дійшли до повідомлень, стає зрозумілим, Надія у той момент не дуже замислювалася, наскільки сильно вона особисто цікавить російське слідство. А от її близькі вже тоді відчували, що просто і швидко її історія не закінчиться.
Я не знаю, що це за номер. Це якийсь телефон посольства України в Росії.
Телефон посольства.
Ух ти ж! <laughs> Це що таке? Спасибо, давайте я скористаюся. А, до речі, а посольство України в Росії, то знаєш, що є у вас?
Воспользуюсь.
Напевно, ні, да?
Мар'яна Бухан, Валентина Мудрик, Вадим Дмитрів, Спецкор 2+2.
Він не хоче слухати те, що з нього під тортурами вибили російські спецслужби. Політв'язень Микола Карпюк, якого на суді у Чечні звинувачують у сфабрикованій справі бойовика Арсена, попросив представників російської Феміди вивести його з зали. Заявив свідчення про те, що він у 90-ті разом з нинішнім прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком вбивав людей у Чечні. Російські слідчі вибили з нього з допомогою фізичних знущань. І слухати це в нього немає бажання. Іншому політв'язню Станіславу Клиху під час засідання стало зле. Українець, який показував журналістам сліди від тортур, давно скаржиться на підірване здоров'я. Йому викликали швидку та діагностувала гіпертонічний криз. Тим часом Віру Савченко, яка поїхала на суд як громадський захисник, позбавили цього права і вигнали із зали суду. Фільмувати засідання сьогодні суд заборонив, попри клопотання адвокатів українців. У процесі оголосили перерву.
Я думаю, Карпюк занимает четкую позицию. Он четко и ясно говорит, что это не мои показания. Это он говорит, что это ваша ложь. Он четко и ясно говорит, что его заставили, что его пытали током, что была угроза жизни его семье, сыну, супруге. Следователь сам ему показывал, что он должен говорить.
Братська любов у розпалі. Росія невдовзі може розпочати масову депортацію українців. З 1 листопада всім охочим лишитися на теренах Федерації слід звернутися до Федеральної міграційної служби. Там на власний розсуд визначать правовий статус наших співвітчизників. Виняток становлять вихідці з зони проведення АТО. Для жителів Донецької та Луганської областей порядок перебування в РФ залишається незмінним. Нагадаю, у цьому році Федеральна міграційна служба декілька разів продовжувала громадянам України термін тимчасового перебування. Останній закінчиться 31 жовтня. На Кубані сьогодні поховали загиблого в Сирії російського солдата Вадима Костенка. Його тіло привезли додому напередодні. За версією Міноборони Росії, солдат укоротив собі віку. Він нібито служив за контрактом технічним спеціалістом на авіабазі, де після чергування наклав на себе руки. Не зміг пережити розлуки з дівчиною. Втім, родичі солдата в таку версію не вірять. В інтерв'ю Reuters вони розказали, щодня говорили із ним телефоном і в день загибелі також. Під час розмови він був веселим. На тілі Костенка виявили травми, які аж ніяк не підтверджують, що той вкоротив собі віку сам. А російські ЗМІ зазначають, що на прощальній церемонії присутні священники, а самогубців, як відомо, церква не відспівує. Повідомлення друзів загиблого у соцмережах свідчать, він загинув у ході бойових дій.
Вадик, он очень, как сказать, очень серьезный мальчик.
Оптимист он, да.
Очень, чтобы из-за такой мелочи, как бы из-за девушки, я не думаю, что это могло послужить поводом.
Он если был бы такой зажатый.
Что-то не так. Что-то от нас просто скрывают, какую-то информацию. Все знают, что в Сирии сейчас идет война.
Сухо і без конкретики повідомляє штаб АТО про ще одну перестрілку на Донеччині. Під час бою під Зайцевим, це неподалік Горлівки, поранено українського бійця. Перемир'я. А таке воно неспокійно практично по всій лінії, особливо на Донеччині. Піски, Водяне, Опитне, Луганське. Без прикриття, попри відведену важку зброю, наші не втрачають сили духу і боронять рубежі. Про будні 30-ї механізованої бригади репортаж Наталії Нагорної.
Вони разом від самого початку. Старий брудний прапор разом з хлопцями із 30-ї механізованої бригади тримають позицію «Дощ» вже 8 місяців. На цій позиції він командир, його позивний «Дощ», і в нього лише 4 ріжки до Калашникова та 2 гранати. Але 26-річний взводний не нарікає. Пройшов 1,5 року важких боїв і переконує, чим відбитися від ворога знайдуть.
У нас є плюс штатне озброєння, бойові машини. От. Що ж це все? От. Ми озброєні.
Війна ще не закінчена і вони тут потрібні. Це командир пояснює своїм підлеглим і переконаний, йому вірять та його розуміють.
Задача командира яка? Не тільки давати накази, а ще й підтримувати людей.
От, пояснювати їм, для чого вони тут, що вони захищають свою землю, рідну землю, на якій вони народилися. Моя задача їм пояснити, а їхня задача виконувати бойові накази.
А от з боку ворога відведення важкого озброєння Дощ не помітив. Каже, хоча по їхній позиції наразі не гатять, але вибухи чують постійно.
Мені з різних постів доповідають, що там розрив, там розрив. Тобто, якщо є такої мощності розриви, то значить і є бойова техніка.
Тим часом найстарший боєць Юрій Олексійович, батя, носить на кухню дрова. Вже почали готуватися до зими.
То для кухні дрова, а там для бліндажа.
Він тут найстарший, йому 56, пішов добровольцем і найбільше вдячній дружині. Не стала стримувати, зрозуміла, відпустила.
Вона у мене золото, я її люблю.
Володимир на посту переконує, навіть без дров не мерзне.
Я не відчуваю різниці, що літо, що зима, воно мені. Думки про дім, про сім'ю вони гріють.
Найбільше думає про перемогу, точніше Вікторію. Це ім'я його онучки. У телефоні більшість фотографій саме маленької дівчинки.
Був у відпуску, казала, діду довго не будь. Приїжджай скоріше.
Не поспішає додому лише сам Дощ. З дружиною розлучився, тому вирішив. Його дім тепер війна.
Була сім'я. От. Ну і розсталися ми, в общем. Мені по факту додому немає чого вертатися.
Нове життя взводний обіцяє розпочати відразу після перемоги. З Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Микола Головко, Спецкор 2+2.
Екіпаж українського Іл-76, 20 бійців, прилетів з великих навчань НАТО, які тривають в Італії, Іспанії та Португалії. Трайдент Джанкче. Ці збори армій Альянсу скінчаться за тиждень. Наші ж пілоти та штурмани відпрацювали 9 днів і тепер повертаються на базу у Мелітополі. На сайті НАТО операції, які проводила українська бригада, на титульній сторінці. Іл-76 не тільки перевозив вантажі, а й викидав військовий десант у заданих квадратах. Зараз на відео ви бачите в літаку бельгійських спецпризначенців. Це найбільші навчання НАТО, в яких бере участь Україна. Пілоти не тільки подивилися на підготовку колег з Європи та США, а й приємно здивували їх своєю.
Для НАТО це за останні 10 років найбільше навчання, більше 38 тисяч військовослужбовців, в тому числі цей Іл-76 залучений до цих сил реагування, і ми пройшли свою сертифікацію. Далі виконувати завдання вже на завтра плануються польоти, післязавтра, на завтра підготовка, післязавтра польоти, так що все йде по плану.
Усе найліпше армії, рапортують і міністр оборони, і його заступники. Не минає і тижня, аби ЗМІ не показували, які у нас файні нові берці або який теплий зимовий одяг. Усе правильно, нинішня розробка бойового однострою непогана, але тільки її на передовій мало хто в очі бачив. Є берці, але не у усіх. Є бушлати, та лише в одиниць. Командири голосно запевняють, зимова форма на фронті буде і тихо вже додають, може десь під Новий рік.
Ось такі нові берці будуть за 2 тижні на кожному з 62 тисяч військових, які зараз тримають оборону в зоні АТО, запевняють урядовці.
Просто опустить его в ведро с водой, на протяжении 3 часов он не пропитывается. К нему идет комплект стельки, носки. Бачите, щоб не продавали і не крали. Написано «Збройні сили України».
Теплий одяг на передовій, за словами міністра, теж видали усім бійцям. Щоправда, він минулорічного зразка, але до початку 2016-го вояків переодягнуть в оновлену форму, утеплену та удосконалену функціонально.
Окремо можна носити як верх в осінній, весінній період. От, функціональні кармани, от, декілька видів застібки.
Практично він дуже схожий на норвежський костюм. Єдине, що наша тканина і наше пошиття, наша розкраска. Ну, я думаю, що в Норвегії зима трохи посуворіше, ніж в Україні.
Повний зимовий комплект для одного військового коштує приблизно 3200 гривень. Грошей, твердить міністр, вистачить, щоб одягнути всіх.
Практично, що офіцери, що контрактники, як правило, на жаль, всі ці роки купляли форму самі собі. В цьому році вперше в історії Збройних сил України, коли ми повністю можемо забезпечити всіх контрактників, офіцерів, мобілізованих, солдат строкової служби формою одежі. Їм не треба її купляти.
Харківський центр забезпечення Збройних сил завантажений зимовим одягом та обмундуванням до стелі. Тепер завдання для тиловиків – якнайшвидше доправити все це в зону АТО.
Буває так, що воно є навіть на складі в бригаді, а солдати вони отримують.
Проводили розслідування, є відповідні дисциплінарні стягнення у таких посадових осіб.
Цей автомобіль зараз завантажують зимовими речами для військових. І вже за кілька годин він поїде в зону АТО. Щодня звідси вирушають близько десятка таких машин. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, спецкор 2+,2.
60 портретів українських вояків презентував у Михайлівському соборі Житомира фотограф-аматор Леонід Шрайбікус. Автор світлин зізнається, своїми роботами хотів показати очі хлопців, у яких відображені людські почуття, щастя чи смуток, сила волі чи доброта. Портрети українських воїнів зроблені у різні часи за різних обставин, по приїзду додому із зони АТО, у військових підрозділах на полігоні. Виставка мандруватиме Україною. Автор закликає інших фотографів приєднатися до проекту під назвою «Погляд АТО» і додавати у кожному місті фото своїх героїв.
Очі. Очі. Отак кожна людина. У нас інші очі. Це погляд АТО, це кожен має свій погляд, це їхній внутрішній світ. Хоч навіть хлопці посміхаються, є, ну, а очі говорять все ж таки геть інше.
У Кіровограді 28 дівчат худнуть заради армії. Там стартував благодійний марафон краси, під час якого збиратимуть гроші для українського війська. Протягом місяця учасниці ходитимуть в тренажерний зал, на гімнастику, майстер-класи зі здорового харчування, заняття з психологом, а оплату за ці послуги передадуть на джип для розвідників 3-го окремого полку спецпризначення. Більше знає Олена Шворак.
Виснажливі тренування, сувора дієта, розписаний по хвилинах день. Протягом місяця кіровоградки робитимуть все, щоб допомогти собі і армії.
В первую очередь хотела помочь нашим ребятам. Очень хочется помочь, иногда не знаешь как и куда. Вот предоставился такой случай, и заодно помочь и себе. Сделать немножко себя красивее, немножко элегантнее.
Внесок за участь в проєкті – 500 гривень. Тренери та консультанти працюють безкоштовно. На заклик долучитися до акції відгукнулося чимало містян.
Коли ми об'єднали цей соціальний і емоційний аспект, і фізичний аспект, то отримали, в принципі, дуже гарну вмотивованість від них. Зараз бажання працювати, і вони працюють, вони гарно харчуються, вони постійно тримають з нами зв'язок.
За умовами акції 28 учасниць, які пройшли конкурсний відбір протягом місяця, вестимуть здоровий спосіб життя, щотижня зважуватимуться. Їх вчать бути красивими, стрункими і спокусливими.
Здорова жінка, щаслива жінка – це майбутнє нашої країни, це наша опора. Чоловіки, які повертаються до нас з фронту, мають бачити гарну, здорову, щасливу жінку вдома.
Дівчат навчатимуть навіть вправам на пілоні. Це поєднання танцю і акробатики зацікавило, здається, усіх учасниць проєкту, без огляду на вік. Поки учасниці гарнішають, волонтери армії СОС підраховують, наскільки реальнішим став джип для військових розвідників.
Купимо нашим спецпризначенцям автомобіль. Ще один. Ще трошечки, нам ще 40 тисяч гривень. І буде ще хлопцям машина, тому що зараз дуже важко, люди трохи втомились допомагати.
Самі ж військові розвідники постійно напрошуються на тренування, щоб познайомитися із учасницями. Однак їх запросять лише на фінальне зважування. Тоді кіборги побачать дівчат уже в усій красі. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, спецкор 2+2.
Краса таки врятує світ, а Україну то вже точно. Побачимось завтра о 18:30. Щасти.